Цей проект, як і багато інших проєктів, розпочався абсолютно випадково. Є одна головна проблема – це відсутність комунікації між родиною, державою і виробником. На сьогодні держава виділяє близько 14 тисяч гривень на виробництво та безоплатне забезпечення родини вертикалізатором. А найближчий аналог, якісний, європейський, коштує 154 тисячі гривень. 99% родин не можуть собі дозволити придбати якісні засоби реабілітації. Переконаний, що вирішити цю проблему можливо. Перше – це підняття граничної ціни на виробництво технічних засобів реабілітації. І друге – створення обмінних фондів на базі регіональних реабілітаційних центрів, і такий досвід у нас вже є. Нам пощастило в свій час попрацювати з світилом в сфері реабілітації діток, хворих на ДЦП, з професором Козявкіним. Він сказав таку фразу: «Ваша задача створити такий пристрій, який забезпечить максимальну соціалізацію та підвищить комфорт життя дитинки, хворої на ДЦП». Тож наша мета – зробити це для максимальної кількості діток.